На цьому відео двадцятип'ятирічний боєць третьої окремої штурмової бригади Тарас Дмитренко йде додому у відпустку вулицями села Забране Малинської громади. восьмого травня дві тисячі двадцять третього року в бою з російськими військовими в Бахмуті Тарас Дмитренко загинув від осколкового поранення в голову. У нього залишилась мама, тато, два брати і три сестри.
Того літа мені приснилась смерть брата. Е, мені при-, приснилось, що лежить труна в дворі. І я бачила ці ноги, я відганяла від себе ці думки. Це я проклинала себе за ці сни. І восьмого травня він востаннє зайшов в мережу, але я в ту секунду йому написала «Привіт, як ти?». Тоді за тридцять буквально хвилин я йому пишу, чому ти не заходиш в мережу, за, його, за тридцять хвилин до його смерті. Тоді вже мені його побратими написали, що він пішов в контрнаступ, був штурм позицій ворожих і все, його не стало.
У перший день повномасштабного вторгнення Тарас був у столиці на роботі в піцерії. Галина, мама, розповідає, що він вивіз сестер за межі Києва, а сам пішов у військкомат і приєднався до тероборони.
І він мені позвонив і каже: мам, буде війна. А я кажу: Тарас. Він каже, я не приїду. Я кажу: Тарас, тільки я тебе прошу. Він сказав, готуйте документи, щоб були на сторожі, все.
І казав, що не було ні каски, ні того, ні шльомника, нічого. І пішов голий. Ранених тягав, убитих.
Трудився, дитя трудилося.
Да. А тоді дали автомата через якесь время і пішов.
Рада Дмитренко говорить, брат пішов воювати, приховавши травму руки.
Коли м, командир побачив, що в нього він не так носить снаряди, він сказав, покажи руку. А там травма руки з дитинства. І все, його відправили на операцію, сказали, ти нам такий тут не потрібен. А його це найбільш замотивувало, сказав, ні, я повернусь до вас.
З тероборони Тарас Дмитренко перевівся до третьої окремої штурмової бригади і брав участь у боях за Херсонщину, Запоріжжя та Донеччину. Мама каже, що син завжди говорив, що все добре, і допомагав.
Важко мені, дуже важко, бо кожне дитя мені, воно мені дороге. А це, що я саме більше він вникав в моє так життя, так глибоко, що я йому саме більше довірала.
Треба порося. На. Треба товче, теж на.
Він не, не виказував за гроші, ні, нічого.
Брат Тараса Віктор нині захищає країну. Каже, за брата готовий іти до кінця.
Постійно за ним підріс потім. Ну, в дитинстві глядів я його, як саме старший в сім'ї. Потім підріс вместе на рибалку ходили. Раніше на два часа в школу їздили, щоб пограти в волейбол. Ну, то есть, за своє рвеш, як, ну, не за кого. Поки я військовий, поки призваний, ну, все, що в моїх силах, буду працювати.
У школі, де навчався Тарас, нині облаштували куточок пам'яті. Вчителі говорять, Тарас був добрий і любив малювати.
Це був маленький хлопчик, дуже спокійний, сидів він на, на другому ряду, завжди вічливий, такий добрий, чемний, слухняний хлопчик.
Тарас Дмитренко був працьовитим, каже односельчанка Ольга Григорчук.
Які канікули й до канікули вибігало і посадку садовило з нами. Ось канікули почнуться, воно бідне, як то кажуть, із лісу не вилазило, ті ягоди збирало, то копійчину збирало. Я, ну, таке дитя миле. Я до сьогодні покласти таку дитину. Да як те слово назвати на того Путіна, кажу, падло, падло, щоб він там зогнив.
У селі Забране, де народився та виріс захисник, збираються назвати вулицю його ім'ям.
Будемо ходатайствувати, будемо називати вулицю Тараса, Тараса в Забраному, вулицю Тараса Дмитренка.
Після загибелі побратими привезли особисті речі Тараса, серед яких листи та малюнки дітей, які він зберігав як оберіг, каже сестра, а також відзнаку «Сталевий хрест». Нагороду Тарас отримав четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Ну, я знаю, що в цій медалі, що великий труд. Крепко просто обнять. Крепко, крепко, крепко просто обнять.
Спасибо тобі, що ти боронив нас, давав нам спокійні ночі, щоб ми спали.
Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.